І зараз просимо до слова народного депутата від партії «Удар» Ірину Геращенко.
Дорогі європейки і європейці, сьогодні ми всі українці доводимо світу і в першу чергу самим собі, що ми, як і дев'ять років тому, можемо мирно, з посмішками, з піснею разом перемогти режим. Знаєте, кого найбільше боїться цей трусливий режим? Та оцих сотні тисяч, які сьогодні зібралися на Європейській площі європейської столиці європейської України. Вони бояться незалежних журналістів, які сьогодні покажуть правду, що нас стояло тут сотні тисяч. Вони бояться Тимошенко, тому вони запроторили її у в'язницю. Вони бояться Кличка, який учора після спільної акції усього українського народу по вшануванню пам'яті мільйонів невинно убієнних українців під час Голодомору вилетів у відрядження. Тому що сьогодні опозиція робить для того все, щоб весь світ знав, що українська влада то одне, а український народ то зовсім інше. Що ми і вони – це різні речі. І Європейський Союз має це знати. І ось ці труси, вони сьогодні так бояться Кличка, що вони не дозволили літаку, в якому він повертався на наш мітинг, сісти в Борисполі чи в Жулянах. Це його не зупинить, бо він і літаки бачив. Віталій їде до нас, і він до нас приєднається для того, щоб усім разом з Тягнибоком, з Яценюком, з Луценком і з Тимошенком, а головне з усіма вами відправити Януковича у нокаут. І ми це зробимо дуже і дуже швидко. Наші вимоги наступні. Уряд зрадників у відставку, Азаров на пенсію їсти брюссельську капусту. Тимошенко має бути помилована цього тижня, тому що ми, сто сімдесят три депутати від опозиції, яким ви мільйони дали це право, звернулися до того, хто сьогодні сидить на Банковій з вимогою помилувати ту, хто невинна. Так само цього вимагають мільйони європейців. І Кокс, і Квасневський з високою місією звернулися з такою вимогою. Ми вимагаємо від Януковича Юлії Вену! Ми двадцять дев'ятого листопада і не днем пізніше підписати угоду про асоціацію. І наостанок я хочу процитувати нашого лідера Віталія Кличка. Він правильно сказав, ця влада краде в нас гроші, вона обкрадає хворих, вона обкрадає бідних дітей і пенсіонерів. І ми поки що чомусь мовчали, і їй це сходило. Але ми не дамо цій владі вкрасти нашу мрію. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Це Європа!
Слава Україні!
Дякуємо Ірині Геращенко.